Україномовного каналу Саржин Яр. Такі кресла, можна посидіти. Такі качечки. Вони вже зрозуміли, що у мене їжі немає і не дуже до мене йдуть. Такі містки. Це та водичка, що Харківська 1 у Саржин Яр, що можна пити. І вона тече, тече, і такі ставки зробили. Бачите, качечки відпочивають, сплять, погода гарна, листя опадає. Красиво, повітря таке тут. Ой, свіже, прямо дивіться, отак от сів, пледик взяв, посидів, на природу подивився і навіть забуваєш, що ти у прифронтовому Харкові. Як же тут гарно, боже, боже. Да? І тут, і тут. А листя яке, які барви. І небо таке дуже красиво. І це місто. Місто Харків. Бачите, йде. Йде, думаю, може, щось є де, може, хто що викинув. Я нічого не взяв. Красиво. Це Павлове поле, Харків. Саржин Яр. Да? <laughs> Йдуть. А куди ти йдеш? Щось ти молодий ще. Це риболовля. Може кожен взяти вудку і спіймати собі рибку. 300 гривнів живий вес, жива вага. Відпускати не можна. Можна спіймати, заплатити і з'їсти. Зараз дитина закінчить турнір, отримає якусь нагороду і може зайдемо і щось зловимо на обід. Все, всім гарного дня, миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.